Доброго дня, шановний аграрій. Давно ми не показували наше відео на YouTube каналі. Ну, це були на нас свої причини, але зараз ми потихеньку будемо це все відновлювати. І сьогодні ми завітали на Тернопільщину і хотіли би показати одне господарство. Можна сказати, що це людина з невеликим банком землі, і яка, правда, має багато нашої техніки. Він має там ротаційну борону, компактор п'ятиметровий і придбав наш посівневий комплекс GALAXI чотири, який зараз наші хлопці, електрики, конструктора налаштовують даний посівний, щоб сьогодні навіть в таку мокру погоду попробувати виїхати і засіяти ячмінь. Так що дай Бог погоди, і ми поїдемо в поле. Дивимося нас далі в полі. Так, ну що, хлопці, доїхали ми до поля. Е, зараз у нас на даному полі буде працювати трактор New Holland двісті сорок кінських сил з нашим посівним, пневматичним посівним комплексом е, GALAXI чотирьохметровий. Дивіться, трошки, щоб не займати час там у фермерів і в їхню роботу там не затримувати, трошки по самому комплексу, а далі ми там вже постараємося змонтувати так, щоб для вас було це е, понятно. Даний посівний комплекс, він у нас чотирьохметровий. Бункер у нас на дві тисячі чотириста літрів, має е, розташування дисків, щоб підготовити посівне, посівневе ложе е, Х-подібне, диски розташовуються. Стійка дев'яносто на чотирнадцять з диском п'ятдесят першого діаметра. Далі в нас іде вісім прикочуючих колес і за тим вже сама посівна балка, я її так називаю. Сам посівний, він у нас висіює насіння і добрива в один рядок. Тобто кидає добрива і насіння в один рядок. двадцять чотири сошники, диск, дводисковий сошник у нас іде, виходить. В принципі, так все. Зараз він насіє е, ячмінь, норма висіву двісті шістдесят і по добривам сто десять. Давайте подивимося на результат, що він там нависіює і як він буде працювати. Вроді, навіть по такому вологому ґрунту е, трактору двісті сорок кінських сил, ну, з головою хватає. Ще, що треба замітити, в даному господарстві є наш е, компактомат п'ятиметровий. Він працює з трактором Т сто п'ятдесят і дане поле, дане поле підготовлював також наш е, компактомат. Один із таких плюсів. Ще Вертаюсь до посівного комплексу. Е, закладаємо насіння, ну виставили три сантиметра. Там виходить три, три і п'ять, десь от такого плану. Десь, якщо буде м'якше, трошки провалиться, буде три і п'ять, трошки, е, ну скажімо так, підсохло, воно троєчку буде тримати. Зараз перше таке, бо пішов тільки один прохід вниз, перше таке впечатлення навіть самого е, фермера, що висіває. І висіває непогано. Дивимося по ньому. Диски, оце розташування дисків, всі знають прекрасно, як в нас він працює. Ну що, е, давайте подивимося, поки по свіженькому він пройшов. Зараз я подивлюся, що тут у нас по самому насінню. Дивіться, отут. Ось до, бачите, я згорнув, єсть. Є. Закладає десь е, при нормі двісті шістдесят на гектар. Закладає десь в районі, е, ну, відстань між насінням в районі, ось до, бачите, теж видно, є. Ну, скільки тут? Сантиметрів п'ять. Десь отак. Ну, є, є, все, все добре, бо вже почав переживати, що може десь я є, бачите, закладає, і от я відкидаю насіння, беру навіть нечайно. Так само от тут видно. Бачите, розгорнув. Десь це єсть, єсть, єсть. Ну, ще було б класно подивитися по сходах. Нас дане фермерське господарство запросило, що будуть сіяти десь через недільку підсохне, і вони вже на більшій площаді будуть сіяти саму сою. Скоріше всього, що приїдемо, заснімемо, як буде норма висіву по сої. По ячменю бачимо, що висів доволі непоганий, задана глибина соответствує там три, три з половиною сантиметра. В принципі, вроді гарно працює. Зараз будемо бачити, що там чи, чи все устраює. Отут то, що мені цікаво. Десь, десь це середина, мабуть. От тут. Дивіться. Чітко, чітко. Це я так дивився. Бачите, є. Бачите, тут все чотенько кидає воно. Ну, видно, да?
Коротше, все чітко, хлопці. Залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Ми будемо показувати свої новинки, тестувати їх в полі і показувати тільки краще, яке випускається в Україні. Залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією «Agrokalina». Слава Україні!